Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись події тижня. О, секрети будуть розкриватись якісь для вас. І дівчата, хлопці, показує мені Західна Україна. Будь ласка, будьте дуже-дуже обережні, бо показують небезпеку, летить і просто от летить з усіх боків. Тож реагуйте на звуки тривоги. Тиждень, ми не знаємо з вами, який саме день, але показано. Так, і давайте. І одразу кажу, що філіжанки я знімаю, ну, наприклад, сьогодні на завтра. Тож те, що ви будете дивитись її в неділю, я її в суботу знімаю. Це може бути так, що це буде в ніч з неділі, з суботи на неділю, але ну, тут вже, тут вже дивіться. Все одно ми з вами знаємо, що кожну ніч ми повинні бути насторожі. І кожен день теж, звісно. Так, показані події, які в перспективі до кінця місяця у вас будуть відбуватись, але на цьому тижні ви їх започаткуєте. Для когось з вас вони чоловіка. Не обов'язково, що це вашого чоловіка вони будуть стосуватись, просто чоловіка. Може, з родини, може, з друзів, може, взагалі, ну, з кимось ви працюєте, ну, якогось чоловіка вони будуть стосуватись. Ви різні, у вас це буде по-різному. І ще показана тема е, якихось таких, я б сказала, ну, як таємних розмов, але це, знаєте, коли хтось вам довіряє свою таємницю, хтось у вас бачить людину, з якою можна розмовляти відверто. Цілує руки жінці чоловік, за якусь певну справу дякувати буде. І ще показана ситуація, в якій два чоловіки обговорюють одну й ту саму жінку і дивуються її якимсь там вмінням. От, знаєте, коли вона відрізняється для них якимись такими, знаєте, або знаннями, або тут навіть, ну, от як інтуїцію її між собою будуть обговорювати. Ось так тут навіть ще. Далі дивлюсь, Так. Ага. Для когось з вас е, родина, друзі, може. Показана ситуація, коли людина буде відмежовуватись, ну, знаєте, коли а я краще знаю, як що робити, а я ліпше вмію, а я, а я, а я. Ось так, знаєте, от людина, яка про себе буде думати, ну, краще, ніж зазвичай. Щось людині дає таку впевненість. От, знаєте, коли не показано, що саме, але коли... Ага, показано, вибачте. Це з кимсь, з якимсь чоловіком починає спілкуватись. Це може бути і про чоловіка, і про жінку. Коли саме з чоловіком спілкування дає людині впевненість. Ну, це, знаєте, коли, наприклад, той чоловік людині, наприклад, компліменти якісь каже, лестощі якісь каже. І людина, приймаючи все за правду, про себе починає думати, от оце ж я ж молодець, оце ж я ж відрізняюсь від всіх інших. Далі. Хтось вам буде розповідати про, ну тут може і про магазин якийсь окремий, який вам би варто відвідати, бо для вас там можуть бути дуже цікаві пропозиції. Так, тут як поведе вас людина, або адресу вам дасть. Так ще може бути. Далі. Багато спілкування, робота з соціумом, але таке, що вам і настрій буде поліпшувати якось, знаєте, тиждень, коли, е, <laughs> я б сказала, пробіжить тиждень, ви його навіть не встигнете помітити, але е, здебільшого у вас буде такі е, ну, спогади приємні від спілкування з різними людьми. Для когось робота соціум, опікуватись жінкою буде чоловік, дуже вона йому симпатична, подобається, але вона не одному йому симпатична і подобається. Тут три чоловіки круг неї будуть кружляти весь тиждень, ну там час від часу кожен буде як наближатись, віддалятись, але, знаєте, з бажанням привернути до себе увагу. Але в житті цієї чолові... цієї жінки є чоловік, який Він так спостерігає за цими трьома, але знає, що вона буде належати тільки йому, що вона тільки для нього, що, знаєте, от просто він тут всіх інших розжене від неї. Ну, якось тут для когось з вас, як знаєте, навіть для когось скажу так, що навіть якщо ви в стосунках, як на зараз, то у вас буде зміна партнера, і ем, ці енергії круг вас вже на цьому тижні будуть, ем, знаєте, як, ну, як перепрограмується ваше життя. От просто це буде повністю зміна в особистому житті. Десь хтось вас вже так собі помітив і не дасть можливості просто вас втратити. Для себе не дасть такої можливості. Так, далі. тридцяте число для когось з вас якась жінка піде. Ну, це, знаєте, коли людина працює до кінця місяця і йде вона, для когось це більш як декретна відпустка, для когось так, для когось просто от вона як виходить з роботи в бік своєї оселі. Це може бути звільнення, може бути просто відпустка. Тобто з якоїсь пані у вас є час довершити свої справи до кінця місяця, якщо там є потреба якась по роботі. Не дуже приємна новина про когось з співробітників ваших, літня людина, чоловік більш, якісь проблеми в людини є. Ну, тут, тут я не можу конкретизувати, бо про когось тут кажуть, що домашні справи, про когось кажуть, що ну, тут і здоров'я може стосуватись. Але якщо про здоров'я, то там не дуже людина буде говорити всю правду, ну, щось там, взагалі і для нього це під питанням ще, він ще до кінця не розуміє, не знає, як і що. Так, далі. Показана жінка така дуже заклопотана, і до неї тягнуться з різних боків.
Два чоловіки, знаєте, от коли і один смикає, зроби мені, і інший смикає, і півтижня отак воно, воно і буде до середи. Отак мені виглядає. В, в середу вже, я так розумію, почне змінюватись ситуація. Четвер вже там інші справи в неї. Так, тут я розповіла вам. Що стосовно сім'я, рідні, близькі, у когось тут дуже таке зближення у стосунках. Люди між собою, от знаєте, угу. Тут так, знаєте, сходяться, спілкуються, потім кожен якось по своїх справах, потім знов зближення, отак воно і буде. І це не тільки цей тиждень, а це взагалі отак складається життя цих людей, але для себе кожен з них розуміє, що важливі один одному, і у кожного свої якісь плани один на одного. Поки що не обговорюються ці плани, поки що кожен тримає собі в голові свої плани, але роз-, треба розуміти, що з боку жінки є якийсь чоловік, який дратується от з того, коли ця жінка наближається до іншого чоловіка. Це може бути хтось з родичів, може бути колишній, який ніяк не може відпустити і не хоче відпустити. Там вже дивіться по своїй ситуації. Левова частина хатньої роботи лягає тут на плечі чоловіка. Це може бути щось там полагодити, поремонтувати. Трошки він такий буде, <laughs> такий не, не в настрої через це, але впорається. Тут як накопичилось такого всілякого, і треба буде йому владнати це все. Ну, добре, давайте, що в нас тут? Якісь перемовини показані і злив інформації. Так воно не симпатично виглядає, як шпигунство якесь. Так, далі.
Ну, гроші будуть, хто там їх очікує, але такі, що ви за тиждень ви їх і витрачатимете, так, дуже так помітно їх поменшає. Але це все такі, знаєте, планові витрати. Далі показана мені жінка, яка вкладається в чоловіка, щось йому буде купляти, ну, що там йому треба. Так, у якогось тут чоловіка схоплять за нос. <laughs> Що, про що тут? Дуже цікавиться, лізе не в свої справи. Отак показано. І якась жінка йому тут вкаже на його місце. Але цим вона допоможе, ну, чи сину, чи брату, чи племіннику. Тобто вона за якогось чоловіка йому так, знаєте, вкаже на його місце, що не лізь туди, хай сам розбирається, це його справа, його життя. Ну, так от. Так, і для когось, для когось, для дівчат більш. Так, дивіться, мені показаний чоловік, який езотеричними якимось там практиками намагається привернути увагу жінки до себе. Закоханий страшенно в неї, але вона як, ну, не звертає до нього. Вона взагалі спілкується з іншим чоловіком, вона на нього не звертає увагу. Буде намагатись просто тут якимось намовляннями звернути до себе увагу. Тож, дівчата, якщо ви розумієте, що вас зненацька просто тягне до якогось чоловіка, якого ви собі навіть не звертали до нього уваги, починайте, шукайте якісь чистки і чистість. Тут можете самі з себе зняти. Не треба, це, ну, так не можна. Це вплив на ваше, на вашу особистість, так не можна. До кінця місяця він буде намагатись це зробити. Якщо ви вступаєте в цю боротьбу і чистите себе, ви цю ситуацію з себе знімете. Все, на цьому всім дякую, всім гарного тижня і гарних подій, і гарних людей, і міцного здоров'я вам, і гарного настрою, і бережіть себе. Хай все буде у вас і в вашої родини якомога найкраще. Всім пока!